Доброго дня, діти! А хочете зі мною в космос відправитися? А запрошую вас у подорож прибулець. А чому його так називають? Да тому, що він прилетів, прибув з іншої планети. Полетимо на космічнім кораблі, тарільці. Але ж доступ до неї по сходинках. Кожна сходинка – певне завдання. Піднімаючись по них, виконуємо та потрапляємо у салон. Перша сходинка та перше питання. Воно складається зі слів і висловлює свою закінчену думку. Що це, малята? Звісно, діти, це речення. Друга сходинка. Воно складається зі звуків. Що це? Так, вірно, це слово. Наступна третя сходинка та третє завдання. Їх промовляють і чують. Так, це звуки. Четверта сходинка. Які бувають звуки? Голосні та приголосні. П'ята сходинка. А які знаємо приголосні? Тверді, м'які, дзвінки та глухі. Молодці, малята. Шоста сходинка. Скільки голосних звуків в українській мові? Звісно, діти, шість. А, О, У, И, І, Е. Ось і потрапили ми у салон. Сідаємо, пристьобуємо ремені безпеки та в подорож. Починаємо відлік. Всі разом. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пуск!
Ось ми і прилетіли на рожеву планету. І нас зустрічає прибулець. Він пропонує пограти в знайому вам гру. Назви перший звук. Уран. Звук У. Сатурн. Звук С. Нептун. Звук Н. Комета. Звук К. Земля. Перший звук З. Сузір'я. Звук С. І останнє слово телескоп. Звук Т. Полетіли далі і долетіли ми до синьої планети. Вона майже скрізь вкрита океанами, морями. Мешканець цієї планети пропонує зробити звуковий аналіз слів. Перше слово «сонце». В слові «сонце» два склади. А скільки літер в цьому слові? С, О, Н, Ц, Е. П'ять. А звуків? П'ять. С, О, Н, Ц, Е. А скільки голосних? Два. О, Е. А приголосних? Три. С, Н, Ц. І всі вони так, тверді. Слово зірка. В слові зірка два склади, тому що два голосних, вірно. А скільки літер? Зірка. П'ять. А скільки звуків? П'ять. З, І, Р, К, А. Голосних два. І, А. Приголосних три.
З них тверді Р, К і м'якенький м'який З. Молодці, малята. Летимо далі. Ось і Марс. Та жителі цієї планети марсіані. Вони теж до вас з завданням. Потрібно дізнатися, що ж таке наголос. Наголос, малята, це сила голосу, сила, з якою ми вимовляємо певне слово. Наприклад, мак, мама, тато, сонце, місяць. Чуєте? Я вимовляю кожне слово з певною силою. Це, діти, і є наголос. Щоб нам визначити, на який склад падає наголос, потрібно спочатку ж поділити слово на склади. А як ми його ділимо? Рахуємо кількість голосних звуків і пригадуємо правило. В слові стільки складів, скільки голосних звуків. Рахуємо кількість голосних звуків. Скільки їх, стільки і складів у слові. Як негарно літати, кружляти, відвідувати новенькі планети, подорожувати, але ж вдома, звісно, краще. Тому, малята, повертаємось і дякуємо прибульцям за гарну подорож.